До певного моменту че, коли він не отримає е, достатню кількість інформації спецслужб Сполучених Штатів і власного емпіричного досвіду переговорів з обома сторонами, він буде займати м, таку позицію стратегічної невизначеності. Це його стратегія. Він прагне постійно домінувати в переговорах, а для цього потрібно, щоб сторони переговорів не розуміли, яка його переговорна позиція, що він вимагає, що він насправді очікує досягнути, і тоді вони залежні від рішення Дональда Трампа. Він дуже любить, власне, бізнес-переговори. Для нього все, всі переговори – це бізнес-переговори. На цьому він побудував свою історію успіху. Хто дивився фільм «Учень», достатньо добре змальовується оця історія формування цього характеру Дональда Трампа. В цьому фільмі демонструється, власне, чому ж він такий став і задля чого він, власне, себе так поводить. А, і якщо ти розумієш цю психологію, то зрозуміло, що а, він не випадково дає контроверсійні речі, а, він говорить різне, це різне сприймається різними цільовими аудиторіями, кожен хоче почути те, що він хоче почути, а далі він вирішить те, що йому вигідно. А, тому а, наші, умовно, друзі, без кавичок, да, там справжні друзі, які є всередині республіканської партії, в тому числі Курт Волкер, а, неодноразово і публічно, і в приватних розмовах зі мною а, наголошував, що Україні важливо зробити домашнє завдання, підготувати таку пропозицію бачення миру нашою оптикою, що було б справедливо для нас, щоб було вигідно для Дональда Трампа. Якщо те, що нам потрібно, є йому вигідно, тоді він буде в це грати. Це з одного боку. А з іншого боку, він звик перемагати. Він, в нього жага до, пристрасть до перемоги шляхом переговорів, змусити іншу позицію зайняти те, ті переговорні пункти, які в нього були, щоб та сторона відмовилась від власних. І якщо би його, да, спровокувати так позитивно на те, що е, він, змусивши Путіна змиритися, що Україна є незалежна демократична республіка, а він може стати лідером номер один, то е, за таких обставин це був б другий фактор, окрім того, що йому вигідно, в нього має з'явитись особистий азарт в цій темі, щоб це не якась там а, тема на задвірках його пріоритетів, щоб це стало пункт номер один. А, не за а, інші пункти його будуть згадувати як президентом, а от по цьому конкретному кейсу, по цій е, війні е, фактично е, демократії з е, демократії з е, авторитаризмом, де вона дає відсіч, його запам'ятають там, да, нащадки і будуть там через сотні років писати книжки.